Добрий день, шановні батьки! Добрий день, мої любі діточки! Сьогодні у нас з вами буде грамота і розвиток мовлення. Розглянемо з вами картинку і складемо розповідь за картинкою. На кожне речення ми будемо писати схему речення. І так, давайте подивимось. Діти гуляють в лісі. Скільки слів у цьому реченні? Давайте з вами спробуємо скласти схему речення. І так, діти гуляють в лісі. Скільки слів у реченні? Правильно, чотири. Наступне речення, яке, яке ми з вами складемо. Вони побачили кого? Кого чи що? Як ми поставимо питання? Хто або що? Хто? Правильно, хто? Бо сова – це живе. Правильно? Живе. Ми ставимо питання хто? Вони побачили сову. Скільки слів у цьому реченні? І так, скільки слів у реченні вони побачили сову? Давайте з вами запишемо цю схему речення. Вони побачили сову. Скільки слів? Три. Діти гуляють в лісі, вони побачили сову. Наступне, що ми бачимо ще на цій, на цьому малюнку? Що ми бачимо? Заєць сховався. Правильно? Зайчик сховався. Скільки слів у реченні зайчик сховався? Напишемо схему речення. Зайчик сховався.
Скільки слів? Два слова у реченні. Зайчик сховався. Яке речення ми ще можемо скласти за цим малюнком? Гарно в лісі. Давайте з вами подумаємо і скажемо, скільки слів у цьому реченні. Гарно в лісі. Гарно в лісі. Гарно в лісі. Три слова в реченні. І так, з вами ми повторили схему речення. Будь ласка, запишіть ці схеми речення до себе у зошити. А зараз ми з вами повторимо голосні і приголосні. Зараз ми повторимо з вами букви і звуки, як вони позначаються у схемі слова. Перша буква в нас М. Звук М. Згадаємо якісь слова, які починаються на звук М. Машина, мама, мило, мавпа. Ці слова починаються на звук М. Буква М. М – це голосна чи приголосна? Як ми вимовляємо? Закритим ротиком, тому і пишемо закритий ротик, рисочка. В схемі слова це рисочка. Далі У. У у нас яка? Як ми вимовляємо звук У? У ми вимовляємо відкритим ротиком. Згадайте, будь ласка, слова, які починаються на звук У. Удав, урок. Починається на звук У. І позначається відкритий ротик. У. Співається. Наступна буква В. Звук В. Які слова починаються на звук В? Згадуємо. Вовк, виноград, вівця. Починається на звук В. А тепер подумайте, В – це голосний чи приголосний?
В – це приголосний і позначається рисочкою у схемі слова. Наступна буква О, звук О. Як ми вимовляємо О? О ми вимовляємо відкритим ротиком. Які слова ви знаєте, які починаються на звук О? Одеса. Наше місто починається на звук О. Олівець починається на звук О. О в нас яка? Голосна і позначається кружечком у схемі слова. Наступна буква Л. Л. Згадуємо, які слова ми знаємо, що починаються на звук Л. Лисиця. Лисиця. Перший звук у слові лисиця який? Л. Л в нас який? Голосний чи приголосний? Правильно, приголосний. Наступний звук, буква наступна А. Звук А. Які слова ви знаєте на звук А? Ананас, апельсин, автобус. Всі починаються на звук А. А – це голосний чи приголосний? Чи можемо ми проспівати цей звук? Правильно, можемо. Тому А ми вимовляємо ще й відкритим ротиком, тому А – це голосний і позначається кружечком. П. П – це відкритий чи закритий ротик, коли ми вимовляємо П. П. Правильно, закритий ротик. На <clears throat> звук П починаються які слова? Які ви знаєте слова, які починаються на цей звук?
Павук, павлін, перо. Починається на звук П. П ми вимовляємо закритим ротиком, тому позначаємо рисочкою у схемі слова. Н. Н. Буква Н. Звук Н. Згадуємо слова, які ви знаєте, де першим стоїть звук Н. Ніс, носоріг, нога. Ці слова починаються на звук Н. Н ми вимовляємо як? Відкритим чи закритим ротиком? Н. У нас язичок іде вперед, нам допомагає язичок. Тому ротик закритий і Н не співається. Тому ми малюємо закритий ротик у схемі слова, тобто рисочку. Наступна буква І. І. Ану, спробуйте, співається І чи ні? І. Співається. Які слова ви знаєте, де перший звук І? Іграшка, ірис. Перший звук І. Якщо ми його вимовляємо відкритим ротиком, він позначається у схемі слова кружечком. Звук, о, буква С. Звук С. Згадуємо слова, які ви знаєте на звук С, де перший звук С. Це які слова? Згадуйте самостійно, я вам допоможу. Це слон, собака, слива. Перший звук С. С ми вимовляємо яким? Відкритим чи закритим ротиком? Правильно, закритим ротиком і малюємо рисочку, бо ротик в нас закритий. Наступна буква К, звук К. Які слова ви знаєте на цей звук К? На цю букву? Кіт, кошеня. Починається на звук К. К. Це приголосна чи голосна? К – це приголосна. І малюємо ми в схемі слова рисочку.
Е. Буква Е. Які слова ви знаєте на звук Е? Ескімо. Ескімо. Е ми вимовляємо відкритим чи закритим ротиком? Откритим ротиком. Тому у схемі слова ми пишемо кружечок. Т. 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 Які слова ви знаєте на звук Т? Трактор. Тигр. Який, який це звук? Голосний чи приголосний? Т. Правильно, приголосний. І ми пишемо у схемі слова рисочку. Давайте з вами спробуємо прочитати це слово. Перша буква в слові Л. Л. Друга А. Л, А. Л, А. Як ми прочитаємо? Ла. Ла. З'єднуємо два звуки, начебто співаємо. Ла. Н. Лан. Що таке лан? Це велике-велике поле. Велике-превелике поле. Лан. Тепер ми з вами зробимо схему цього слова. Л – це яка? Приголосна, правильно, приголосна. Пишемо рисочку. А, всі вже знають, це голосна. Кружечок. Н, Н. Це приголосна. Пишемо рисочку. Скільки в слові лан голосних? Подивіться на схему. Одна. Скільки приголосних? Дві. Правильно, дві приголосні. В слові лан одна голосна і дві приголосні. Так ми з вами потроху почнемо вчитися читати. Вже потрібно. І будемо складати схему слова. Схему речення ми вже навчилися і потрохи будемо складати схему слова і визначати, скільки голосних, голосних, скільки приголосних. В слові лан скільки в нас було голосних?
Одна. Скільки приголосних? Дві було приголосних. Якщо скільки голосних у слові, стільки і складів у слові. Давайте з вами перевіримо. Лан. Лан. Скільки в нас раз ротик відкрився? Один раз. І голосна в нас по схемі одна. Тому в слові лан один склад. Також давайте ми з вами згадаємо, які питання ми ставимо до кожного предмета. Наприклад, що в нас намальовано на першій картинці? Кінь. Кінь – це живе чи не живе? Живе. Тому ми ставимо питання «Хто?». Хто це? Хто це? Кінь. Бо жива істота. Наступне. Що в нас намальовано? Дерева, ліс. Ліс – це живе чи не живе? Правильно, це не живе. Тому ми ставимо питання «Що?». Що це? Ліс. Що це? Ліс. Наступне. Яке питання ми поставимо до цього, до цієї картинки? Хто або що? Подумайте. То, е, що намальоване. Як ми кажемо? Хто намальован? Хто? Чому ми ставимо хто? Бо собачка – це живе, правильно? Хто? Собачка. А тут навпаки м'яч. М'яч що? Що це м'яч? Бо це не живе. Наступне. Сік. Хіба живе? Ні, не живе. Тому ставимо питання що? Що це? Сік. Наступна картинка. Димар. Що це? Що це? Димар? Це не живе. Ставимо питання що? Що це? Ми з вами згадали живе, не живе. Яке питання треба ставити до предмета, який намальований. Наприклад, кінь – це живе. Ставимо питання. Хто? Кінь. Або дівчинка. Хто? Дівчинка. Питання таке. М'яч. Яке питання ми поставимо до цього слова? М'яч. Це не живе. І питання буде що? Що? М'яч.
Ми з вами повторили схему речення, голосні, приголосні, намагалися, дуже намагалися прочитати слово лан і визначити, скільки в слові лан голосних за допомогою схеми слова або за допомогою нашої долоньки, а також визначали, живе чи не живе і яке питання ми ставимо. Хто або що. На цьому все. Всім гарного дня, міцного здоров'я і мирного неба!